Про те поговорити, що ми хочемо сказати, який сенс вкладаємо в наше повідомлення і як ми хочемо, щоб нас почули і зрозуміли. І е, якщо, е, е, якщо говорити про е, перший, ну, перше вухо, скажімо так, да, це просто констатація факту. Да, до прикладу, домашнє завдання на наступний урок буде. Ну, тобто повідомлення певного просто факту. Ти не прибрала свою тарілку зі столу. І це було б дуже добре, якщо б ми були, ну, такими собі, не знаю, пристроями, да, або, можливо, там, роботами, да, які сприймають лише факти, як певну інформацію, як певні команди і ніяким чином не інтерпретують, а на це реагують як на буквально на якийсь факт, який ми хочемо зазначити. Так, да, я почула, інформація прийнята. Тобто факт, що домашнє завдання буде саме таке, факт, я бачу брудну тарілку на столі, ну, наче так, з одного боку, і цікаво, і бажано, особливо в деяких випадках, да, коли нам важливо щось повідомити, але люди б не були людьми, якщо б не мали почуттів і не мали свого особистого стилю, да, або особистого розуміння певної інформації. І тому, перемикаю, дуже друге, верніше, зараз я намагаюся тут що влаштувати. Друге наше вухо – це заклик. Да? Тобто наш намір не просто повідомити якусь інформацію, не просто е, доповісти це людині, да, як певний факт. Да? Ми хочемо, говорячи е, це повідомлення, мотивувати, стимулювати. Да? Тобто ми маємо намір мотивувати певну людину, щоб вона зробила це домашнє завдання. Да? Тобто ми можемо не говорити що дома, напряму, що домашнє завдання робити потрібно, що я дуже хочу, щоб ви його зробили. Ми можемо говорити про домашнє завдання як факт, да? Маючи на увазі саме заклик. Да? Тобто саме заклик, саме мотивацію, саме бажання мотивувати щось людини, да? Тобто робимо там відповідне, не знаю, обличчя, да? Чи якось так якісь натяки там плечима чи руками робимо, да? Говорячи там про те, що я бачу цю тарілку на столі, да? А маємо на увазі, що ми хочемо, щоб її прибрали. Да? Вже розумієте, що в цьому всьому вже може існувати певна напруга, да? Що ми повідомляємо як факт, да? Маючи на увазі наш намір, да? Це заклик.
Не відразу в мене перемикається на наступний слайд. Третє – це спосіб, да, третій стиль, третій намір, третє вухо, да, це, так би мовити, ставлення, да, коли мені важливо в якому, в якомусь факті повідомити певне ставлення, певну таку, да, до прикладу, я, коли я говорю про те, ну, якби я була вчителем, звичайно, що я задаю певне домашнє завдання, я тут маю на увазі, що я ваша вчителька, ви там мої учні, шановні діти, і ви маєте вчитися, от, а я маю вас вчити, і я вважаю, що ваше домашнє завдання піде вам на користь. Тобто я зазначаю певне ставлення, певну таку, ну, можливо, навіть ієрархічність наших стосунків. І для мене важливо, да, в цій ситуації, щоб до мого повідомлення поставились саме так, от з розумінням, з повагою, розуміння своєї ролі учнівської, розуміння моєї такої вчительської ролі. Да? Тобто мені тут це є важливим, хоча знов-таки наголошую, що назовні я можу вимовляти це, цю фразу як певний факт. Домашнє завдання, таке, таке, таке. Да? Те саме, до прикладу, і з тарілкою. Тобто, коли я говорю, що вона на столі, я перш за все всередині собі, да, відчуваю, що я як мама, тато, там, вихователька, опікунка чи опікун, маю на собі оцю відповідальність, да, що я маю там виховати, що я маю там прищепити цю таку важливу навичку, прибирати за собою, да, бо я вважаю її там такою корисною. І мені знов-таки важливо оця увага і повага до мене, там, як до людини, ну, якщо не старшої, то такий більш обізнаною і відповідальною, да, яка якраз бере на себе таку виховну, скажімо так, відповідальність. Ну і четверте, четвертий намір, да, четверте наше вухо – це саморозкриття. Що мається на увазі? Да? Тобто тут я перш за все хочу від своєї якоїсь такої дуже сильного такого важливості, да, я от я там, як вчителька вважаю, що мені дуже небайдуже, чи будете ви добре розумітися на цій темі, чи важливо, що я дуже хочу, щоб це там мій предмет, да, чи це завдання було для вас таким цікавим, я з цього дуже стараюся. От, тобто мені не байдуже, як ви будете вчитися і здавати ці іспити, мені не байдуже, як ви будете себе почувати в майбутньому. Да? Я дуже-дуже стараюся для того, щоб ви добре вчилися, все добре розуміли, ну і виконали це домашнє завдання. Але це ж, ну, розумієте, да, задовго говорити, задовго поясняти, да, і за браком часу, це, так, умовно кажучи, по замовчуванню може бути десь всередині мене, а назовні, знов-таки, я говорю лише ту, те речення як факт, що там домашнє завдання буде таке. Да. До саморозкриття також можна віднести те, що мені так дуже хочеться, ну, попіклуватися, да, і в, я бачу своє піклування також у розвитті навички, навичків там, порядку, самообслуговування. Да, я щиро вважаю, що то така навичка допоміжна, вона допомогла там мені, моїм знайомим, і мені хочеться, щоб там моїм дітям або вихованцям вона ставала у нагоді. От. І тому е, я дуже хочу в такий спосіб е, попіклуватися, да, бо, знов-таки, мені не байдуже там майбутнє моєї дитини або вихованця, але ротиком наголос я говорю, я бачу цю тарілку, да, чи там чи в більш такому наказовому порядку, да, я там говорю, там, помий цю тарілку. От, і що тут може відбуватися вже, там, скажімо так, всередині у... Так, зараз я спробую перемикнути, перепрошую. Ага. Е, як нас можуть чути? Да? Бо, звичайно, коли ж ми е, так це говоримо, да? Бо ми розуміємо, що ми говоримо, і наші наміри ми більш-менш так можемо розуміти, да? Там, за рахунок якихось відчуттів власних, да? Тобто вони ж у нас всередині, да? Ми їх розуміємо. От, але через те, що так, знаєте, бігущої строки у нас тут <laughs> не біжить, да, нас можуть розуміти дещо інакше. І от хочу, звичайно, дещо в такій жартівливій або провокативній формі з вами поділитися, але хочу зауважити, що то є результати мого справжнього дослідження. Тобто я запитувала батьків, там, вчителів, вихователів, як вони що говорять, як вони що розуміють, і потім запитувала у учнів, от, ну, у декого напряму, у декого анонімно, що вони почули, як вони зрозуміли ту фразу, які, яку вам, їм цей дорослий говорить. Ну от і що з цього вийшло.
Да, ну, факт, знов-таки, факт є факт, почули, да, і дехто, хто так, ну, не дуже хоче замислюватись, да, або якось не має часу і бажання, просто, ну, говорить, да, от, а дехто з підлітків навіть цим навчається маніпулювати, коли там особливо стосується тарілки, да, коли там говоримо, ти не прибрала там свою тарілку зі столу, начебто там нейтрально ми це говоримо, ну і підлітки, звичайно, так можуть це так розкусити, ну, ну добре, дякую за повідомлення, там, ну, зазначила і все, да, тобто так, і не замислюючись, що тут може бути такий якийсь натяк або там якийсь намір такий прихований. От, тобто, ну, сказав і сказав, добре, ніяк не буду е, реагувати, але, знову-таки, це здебільшого відбувається зовні, е, все рівно всередині е, може бути, е, знов-таки, зауважу, що я обрала самі такі е, різкі і провокативні, бо е, саме вони у нас викликають якісь конфлікти, суперечки, да, ну і взагалі бажання якось в цьому розібратися, бо коли е, є порозуміння, то е, в цьому зазвичай не розбираються і до психологів не звертаються. Да, і, е, скажімо так, коли з спілкуванням і розумінням все гаразд, то вечір у п'ятниці проводять, напевно, не сидячи за вебінаром, да, а якось більш, ну, приємній компанії. Хоча, звичайно, мені дуже цінно е, зустрітися з вами, да, але розумію, то, е, можливо, не тільки цікавість, а якась, якийсь ще ваш пев, ну, певний рівень страждань е, змушує вас шукати відповіді, да, на якісь хвилюючі питання, да, на спілкування. От, так і що, що ж вони чують, да? Заклик, да, коли ми там хочемо знов-таки спонукати, да, заохотити, мотивувати до виконання домашнього завдання, то воно заклик, да, до чого чується заклик? Вони там хочуть, щоб я з глузду з'їхав, щоб не мав вільного часу, що намагаються змусити робити неймовірну кількість, ну, звичайно, знецінюючи безглуздих завдань. Да, заклик, да, то тільки заклики чую, що не скажуть, постійно мотивують, щоб тільки робили там, що прибирали, мили, чистили. Одні суцільні примуси, е, слова підлітків, да, і дітей, е, щоб ми там мили і прибирали. Звичайно, як вони на це сердяться? Сердяться. Коли так чують, да, починають е, пручатися, да, або вголос, або в пасивний спосіб, да, ігнорування нашого звернення.
Коли ми проявляємо, ну, е, е, говоримо певний факт, у нас ставлення одне, знов-таки ставлення е, дітей, які можуть це почути, та й навіть не дітей, просто дорослих, перепрошую, я не опитувала. Да? Я тут саме вивчала в такий спосіб батьківсько-дитячі стосунки. От. Ставлення, звичайно, да, що це ненавидять і знущаються, задають стільки завдань, хочуть, щоб я став, я стала ботаном, не мав молодості, ну і взагалі від цього домашнього завдання суцільне знущання. Ну, як ви розумієте, повна невідповідність нашому ставленню, да, яке ми там можемо вкладати в це речення. І знову про знущання. Да? Знущаються, постійно роблять зауваження. Що не фраза, постійно зауваження. Да? Бо е, ця історія з такою внутрішньою, скажімо так, спровокованістю, да, коли є таке дуже розвинене, скажімо, третє вухо ставлення, да, і воно може дуже болісно сприймати, да, що б ми не говорили, сприймають, що ми там це лише адресно, і ми лише там вантажимо, знущаємось, да, і взагалі бажаємо не розвитку, да, і е, в майбутньому якоїсь обізнаності, да, і такої побутової кваліфікованості, да, лише те, щоб ми там, е, наші бідні вихованці часу не мали, да, і тільки робили, що і вчилися або прибирали там після себе. От, ну і саморозкриття дуже часто, да, при такому конфліктному сприйнятті четвертим вухом нашого саморозкриття, знов-таки, ніякого повідомлення про піклування може бути не почуто, да, і кажуть, що ці там вчителі або вчительки нас просто ненавидять, бо ми такі класні, молоді, цікаві, а вони такі олдскульні, лампові, ну і де вам їм їх зрозуміти, в них немає інших за, за, ем, тих чи, розвлечень, да, як завдання нам давати, да, от, і намагаються нам втулити які правила, які зараз не сучасні, не потрібні, у нас там буде інше майбутнє, сповнені, сповнене там, не знаю, чогось іншого, а ніяк не там прибирання чашок чи миття брудного посуду. От в мене буде все інакше, і мені це там не потрібно, в житті не пригод... ніяк не знадобиться. От, тобто Скажімо так, в моєму прикладі, да, звичайно, звичайно, певна кількість, да, є такої налаштованості, де є відповідність, да, і де чують і розуміють, да, але для цього прикладу то для розгляду не цікаво. Значно цікавіше, да, коли відбувається це саме непорозуміння, да, про яке ми, щоб нам не сумно було, ми будемо думати, як це подолати, да, чи от у вигляді такого дуже довгого мостику, да, який так, і не просто е, довгий, да, а ще через і, і ліс такий густий, і через туман, да.